Отже, останніми днями більше публікацій у ЗМІ про наміри Трампа, про плани Путіна, про можливості України щодо ведення або завершення війни. Увесь цей інформаційний галас спробую упорядкувати разом із Єгором Валяренком, аналітиком Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Єгоре, вітаю вас.
Добрий день.
Ну, перше, що кидається в очі цими вихідними, The Guardian, Трамп може проводити переговори з Україною на умовах Путіна, що нам невигідно, якщо той розірве військові відносини з Китаєм. Зрозуміло, чого цього хотів би, міг би хотіти Трамп. А чи Путін на таке піде? Ймовірність такого сценарію, якою бачите?
А, ну, загалом до, на питання щодо імовірності тих або інших сценаріїв, я завжди кажу, що заняття футуристикою та прогнозуванням – це дуже невдячна справа. Ось, і, в принципі, те, що ми зараз спостерігаємо навколо у медіапросторі, про те, що там хтось може зробити це, хтось може зробити це, це, ну, якраз спроби накидати дуже багато різних прогнозів, сценаріїв того, як це буде відбуватися, і в результаті якийсь із цих сценаріїв точно е, втілиться в життя, і тоді можна буде казати, що ось це дуже хороший прогнозист, аналітик і футуролог. Але Um, якщо говорити конкретно про цю статтю і про цей сценарій, який ви озвучили, загалом я би тут звернув увагу на те, яким чином загалом зараз світ поділений. І тут до цього також є дуже багато підходів, починаючи там від демократії, автократій, закінчуючи а, глобальним заходом, глобальним сходом чи глобальним півднем, хто там, які тільки класифікації не придумає. Але тут я би звернув увагу на ще один підхід, який фокусується на поділі на ті держави у світі, у системі міжнародних відносин, які, яких зараз влаштовує та система міжнародних відносин, той світовий порядок, якщо хочете, який зараз встановлений, і ті держави, які цей світовий порядок хочуть змінити. Як на мене, то такий поділ якраз буде більш точним, він якраз нам зараз допоможе подивитися на цю ситуацію із цього боку, бо якраз Сполучені Штати є центральною державою, яка той світовий порядок, який зараз є, підтримує, є основним спонсором його і основним фактором, а, ну, так сказати, стабільності, бо вони за рахунок своїх ресурсів, за рахунок свого впливу якраз стабільність цього порядку і підтримують. В той час, як з іншого боку, є такі держави, як в першу чергу Китайська Народна Республіка, яких багато що в цьому не влаштовує, і вони хочуть е, те, ті правила, ті механізми, які зараз функціонують, якимось чином змінити, ну або принаймні адаптувати під свої інтереси, під своє бачення того, яким чином міжнародні відносини, політика, загалом світ мають розвиватися. І ось тут е, питання у тому, що Росія е, якраз є однією з тих держав, яка прагне до перегляду цього статусу кво, який склався.
І тому мені цей сценарій е, того, що е, Путін може погодитися розірвати відносини з Китаєм, з яким вони зараз нехай ситуативні, але партнери і з якогось боку, можливо, навіть союзники, як мінімум через те, що у них є спільний інтерес у тому, щоб якимось чином те, що є зараз, переглянути, адаптувати під себе, під своє бачення, а, то ну, тут мені видається малоймовірним, що Путін погодиться на це, тому що тут Трампу потрібно буде для нього щось дуже привабливе запропонувати, і тут ну, навіть не буду братися за те, щоб уявляти, що саме це може бути, бо там вже ця відома у Сполучених Штатах система стримування противаг навряд чи зможе Трампу щось таке дозволити зробити і запропонувати Путіну для того, щоб втілити такий сценарій у життя.
Давайте ще про один сценарій. Спершу про нього Інтерфакс з посиланням на розвідку написали, що Росія має план розподілу України на три частини: на російську територію, проросійську і спірні території. Пізніше Буданов це підтвердив. На ваш погляд, у Трампа розуміють, що такий план не на користь Сполученим Штатам стратегічно, чи не розуміють? Тому що на перший погляд здається, що його оточення, ну, готово, власне, до такої пропозиції Путіна.
А, ну тут е, також потрібно зазначити, що у Дональда Трампа і його адміністрації багато позицій, зокрема зовнішньополітичних і зокрема щодо українсько-російського протистояння, війни, яка зараз відбувається і ще формується. І там є певні якби такі початкові вхідні дані, е, на яких вони базуються, проте а загалом Трамп зараз перше тільки сформував свій кабінет, про те, яким чином він буде діяти і формувати рішення, ми ще можемо знову-таки тільки формувати різні сценарії. Він також зараз багато спілкується із своїми колегами, партнерами, союзниками, зокрема і в Європі, і як нещодавно нещодавня зустріч з генсеком НАТО Рютте, так і приватні розмови Трампа, які проводяться не так публічно із різними лідерами держав у Європі, зокрема у Східній Європі, і в тому числі теми цих обговорень стосуються і України, і можливостей врегулювання російсько-української війни, і з урахуванням інтересів цих партнерів і союзників. Тобто це те, що зараз не так знаходиться на поверхні, як різні заяви з передвиборчої кампанії Трампа, які або його е, колег по його майбутній адміністрації. Проте це те, що також зараз відбувається, і те, що потрібно брати до уваги. А, знову таки, якщо дивитися більш детально на той сценарій, який тут описаний, то е, е, тут потрібно звернути увагу на таку особливість Трампа загалом, про його, на, саме на його прагнення всюди бачити якусь вигоду або матеріальну, або особисту для його іміджу, щоб він виглядав як, як переможець, як той, хто там завжди ось кудись приходить і все робиться так, як він скаже, і це все іще й е, дуже вигідно і правильно для його улюблених Сполучених Штатів Америки, які він робить знову великими. Е, і тут цей сценарій, принаймні, як мені здається, що підтверджують деякі сигнали, які посилаються і в американському естеблішменті, в тому числі з боку адміністрації Дональда Трампа, перехідної на даному етапі, то такий сценарій якраз буде сприйматися негативно як для Сполучених Штатів, так і для Трампа, зокрема, тому що ну, це означатиме, по суті, фіаско політики Сполучених Штатів протягом останніх років, як мінімум, навіть хоча зараз він усі е, негаразди списує на е, колишню погану адміністрацію і поганого президента Джо Байдена, то е, ну, в будь-якому разі те, які наслідки це матиме для політики, і те, які наслідки це матиме, що ще більш важливо для іміджа самого Дональда Трампа, як людини, яка е, хоче показати себе як сильного політика, на якого зважають на міжнародній арені, то це буде дуже негативний удар. Ну і тобто тут якраз на противагу тому попередньому сценарію, який ми обговорювали, коли Дональд Трамп хоче там просто за аналогією з Рейганом, ой, боже, з Рейганом, з Ніксоном, президентом, який в сімдесяті роки пішов на зближення із Китаєм для того, щоб ну, виставити це на противагу протистояння, протистояння з Радянським Союзом, то зараз він хоче так само зробити навпаки і навпаки показати себе як такий прагматичний лідер, то якраз повністю повна здача інтересів України у такому варіанті, який описаний в цьому другому сценарії, то це вже більше про слабкість та про недалекоглядність американської політики.
Давайте ще один сценарій. Більд пише, і це, здається, більш вигідно Україні. Трамп буде, підпише, запропонує так мирну угоду для Києва та США і поверне використані гроші за рахунок українських ресурсів. Йдеться про природні ресурси і цінні метали на близько сім трильйонів. Про таке пише Більд. Якою тут є ймовірність?
Ну, ось тут уже ми переходимо до більш практичних речей і того, із чим можна працювати, і із чим насправді, зокрема, Україні потрібно зараз працювати. Це якраз, виходячи з того, про що я казав до цього, Трампу, його адміністрації показувати, що за рахунок підтримки України можна отримати багато переваг. Це можуть бути переваги як економічні, безпекові, політичні і в тому числі, знову таки, що тут чи не найбільш важливо у контексті комунікації з Трампом, іміджеві, що це виглядатиме дуже позитивно для Сполучених Штатів і для Трампа всередині всередині Америки, бо він зароблятиме тут гроші, він тут е, зможе отримувати підтримку безпекову. Це як іще один із пунктів, про які е, говорять про привабливість для Трампа, що українські солдати зможуть навіть замінити американських у Європі, що е, розвиток українського оборонного промислового комплексу просто невід'ємно підв'язаний до розвитку американського оборонно-промислового комплексу, який буде е, також отримувати гроші, фінансувати це, розробляти спільні проекти і загалом забезпечувати робочі місця, приносити прибутки. Ось. І у цьому плані можливість використання природних ресурсів України – це ще один пункт, який також можна використовувати, до якого також можна апелювати. Ну і тому тут я можу тільки сказати, що сподіваюся, що це якраз буде не лише одним зі сценаріїв, які зараз просувають переважно західні, але деколи і українські медіа, але і одним із пунктів, які будуть просувати наші переговірні команди під час зустрічі з американськими представниками.
Інше питання, як на це реагуватиме Путін, якщо буде настільки позитивним сценарій щодо України, і як, власне, на витівку останню з Орєшніком, Кедром відреагували, на вашу думку, у Трампа, в команді Трампа, той же Ілон Маск, люди, які, ну, вважаються прихильниками Путіна. І чи працюють погрози Путіна на Лондон, на Париж, де Путін, власне, пообіцяв, ну, бити по цих країнах, тому що вони дозволяють нам використовувати скальп, Storm Shadow?
Що стосується реакції Трампа і його нової адміністрації, то вона досить стримана і не, не сказати, що дуже чітка. Тобто після цього якихось заяв, які стосувалися б конкретно цього випадку і того, як було вчинено адміністрацією Байдена, ну, крім загальних, знову-таки, звинувачень колиш, колишньої адміністрації, колишнього президента, ну, вже практично колишнього, який покидає, покидає свій, свій пост через місяць, то і звинувачення у тому, що він неправильно контролював цю ескалацію, і то забагато давав, то навпаки замало давав, коли міг би давати більше для того, щоб цього уникнути і тиск чинити на, на Росію і на Путіна. То окрім цього, в принципі, якоїсь конкретної реакції, принаймні із того, за чим я спостерігав, то я не помічав. Ось. А далі, що стосується загалом потенційного продовження цієї політики, то тут, ну, знову-таки, у різних медіа, і у різних експертів оцінки різняться, бо загалом про, ще коли мова йшла про крок Байдена, про дозвіл Україні на удари вглиб російської території за допомогою американських ракет, то тут оцінки розійшлися. Частина експертів казала, що і деякі інсайдери казали, що цей крок був прийня... був зроблений в узгодженні із Трампом, що він також на це погодився, і що таким чином Байден Трампу робить послугу для того, щоб Трамп потім мав більше важелів для тиску на Росію, вже коли він прийде в адміністрацію, коли буде переходити до якихось переговорів або принаймні спроб до переговорів для врегулювання е, ситуації. Ось. Інші оцінки кажуть, що навпаки, так би Трамп мав важіль у тому, що він би міг Путіну сказати, або ви зараз погоджуєтеся на якісь поступки з вашого боку, або ми даємо Україні цей дозвіл, а зараз у нього саме такого аргументу у такому вигляді не буде. Ну тут, як мені здається, то все ж таки перша оцінка більш правильна, особливо зважаючи на ту інформацію, яка є, нехай вона там іде поки або від анонімних джерел, або від джерел, які не є офіційними, але все одно, що Трамп також про прийняття цього рішення був повідомлений, як мінімум, а як максимум ще й також погодився із цим і його схвалив зі свого боку. Але, по-друге, що загалом, який би це не був, але це важіль, це більш сильна позиція, яка є для Сполучених Штатів і для України, але в першу чергу для Сполучених Штатів, які показують, що вони на ескалацію просто так ну, не, не здають, не здають позиції через якусь ескалацію з протилежного боку і готові також підтримувати, ну, якщо вони читають цей блеф. Ну і, власне, те саме можна сказати про погрози Путіна е, після застосування цієї е, балістичної ракети, яка там, хоча вони кажуть, що не міжконтинентальна, але за багатьма характеристиками все-таки відповідає цьому, але тут залишу ці оцінки повністю військовим експертам. А, так, то тут, з одного боку, це дуже чітко прочиталося як сигнал для Заходу, зокрема для Штатів, що так, ось ця ракета там летить на шість тисяч кілометрів, ми її запустили з Астрахані до Дніпра на тисячу, там, тисячу двісті, близько цього, але у разі чого можемо запустити по будь-яким американським базам в Європі або навіть через е, Тихоокеанський кордон до Сполучених Штатів. І що там зовсім не обов'язково цей заряд досі буде неядерним, якщо ви продовжите йти на ескалацію, заважати нам тут займатися тим, чим ми займаємося. Ось цей сигнал був прочитаний, але так само і був сприйнятий стримано у тому плані, що знову таки зараз іти на поступки після цих погроз ніхто із західних країн не збирається. І тут ми бачимо як продовження таких же атак Україною американськими, британськими, французькими ракетами по російській території, так і дуже стриману реакцію від американського, того ж британського і французького істеблішментів, які загалом заявили про продовження підтримки України і про продовження своєї попередньої політики. Там, ну, наприклад, в Лондоні взагалі сказали, що цю підтримку планують нарощувати. Так, а у Вашингтоні при цьому також зараз формують нові пакети для того, щоб до зміни ще адміністрації встигнути використати виділені кошти на цей рік у американському бюджеті, спрямовані на підтримку України.
А чи є сенс чекати від США ще більш жорстких дій? Ну, зокрема, от система ТЕД дороговартісна, три мільярди коштує, але вона б допомогла збивати такі ракети, як «Орєшнік». А ще є ракети «Томагавк», про які можна мріяти, і здається, що це неможливо. А може Трамп, що називається, психаньот і, і виділить ці ракети? Чи як ви бачите таку перспективу?
Тут щодо систем ТАД, сказати складно, бо вони все-таки дуже дороговартісні. Тут, як мінімум, сама система вдвічі дорожча за Петріот, а ми тут навіть з тими ж Петріотами і більш дешевими системами на кшталт <clears throat> NASAMS та Іріс-Т також тут збираємо з миру по нитці, що називається, для того, щоб якимось чином перекрити принаймні частину українського повітряного простору. А це дуже складно зробити навіть проти звичайних цілей. Ось. А тому, коли мова йтиме про більш дорогі е- і більш технологічно просунуті системи, то тут буде складніше. Тобто виключати, я думаю, що це однозначно буде одним із предметів для переговорів з нашими партнерами, які нас підтримують. А проте, наскільки вони будуть розглядати доречною передачу цієї системи для України під питанням, бо тут, ну, з одного боку, знову-таки, дуже багато цих систем нам не дадуть для того, щоб перекрити всі можливі цілі, бо е, Очевидною, очевидним об'єктом для захисту є столиця країни, але навіть ось цього разу, єдиний раз, коли таке озброєння було використано, то воно було використано проти іншого міста, великого міста зі стратегічними об'єктами, так, але при цьому іншого міста. Але і таких стратегічних об'єктів по Україні все ж таки досить багато, які можуть стати подібними цілями. Е, і тому тут ось питання буде в тому, наскільки буде доречно виставляти цю пріоритизацію із обмеженою кількістю цих систем, і наскільки західні партнери будуть готові йти на це, коли все одно, навіть якщо вони поставлять цю систему в Києві або в Дніпрі, або в будь-якому іншому місці, то в результаті ракета може прилетіти по іншому об'єкту, який не закритий цією системою. Ну, але тут, знову-таки, це суто такі логічні міркування на цю тему, але якісь, якісь більш конкретні речі я тут не можу казати, бо не є фахівцем безпосередньо у, у військовій справі. А те саме стосується і ракет «Томагавк», які є, там, судячи зі зливів у ЗМІ, цього плану перемоги, який представив Зеленський, одним із секретних пунктів, і які, ну, також, якби це один із елементів неядерного стримування, який міг би використовуватися Заходом і Україною проти Росії. Це цілком логічний крок, і використання було б таких систем, але тут знову-таки ми впираємося у, тут уже, якщо не в технічну, і надавати такі системи у цьому вигляді, бо тоді це може спричинити ще більшу реакцію з боку Росії, ще більш агресивну. Але тут, ну, якби, знову-таки, ще колись для України і еф шістнадцять та ті ж ATACMS здавалися не ціллю, якої неможливо досягти, проте в результаті поступово, крок за кроком, так це займає набагато більше часу, ніж це мало б займати і могло б займати за бажання і наявності е, політичної волі з боку. Нам це питання потрібно пропрацьовувати, і особливо, якщо мова йтиме про надання у тому або іншому вигляді гарантій для безпеки для України після врегулювання цього конфлікту, і це, ну, те, над чим потрібно працювати.
Останнє питання. Днями посол України в Бразилії такі слова е, сказав. Значить, наступні вісім тижнів будуть найскладнішими в історії України після дев'яносто першого року. Ну, багатьох це стривожило, це може налякати дуже сильно. Що тут, як це правильно читати?
Тут складність або важкість того, що відбувається, це питання дуже відносне, бо тут я впевнений, що дуже багато хто міг би посперечати щодо того, який, який період в історії України був найскладнішим. Але той період, до якого ми зараз підходимо, він дійсно буде, би тут правильно підібрати слово, важливим і з якогось боку навіть вирішальним у тому, яким чином подальша ситуація буде розвиватися. Бо зараз, ну, в першу чергу, за рахунок зміни адміністрації в Сполучених Штатах, ми приходимо до такого моменту, який, після якого може стати, ну, який може стати або переламним, після якого ситуація почне розвиватись кардинально інакше. Тому що, ну, тут потрібно бути відвертим, що Сполучені Штати Америки – це, ну, на сьогодні чи не єдина країна, яка має реальні важелі для впливу як на Україну, так і, ну, нехай в більш обмеженому обсязі, але і на Росію у вигляді, в першу чергу мова йде про безпекові та економічні питання. Ось тут уже далі, ну, ця, ця тема вже може розвиватися в будь-якому напрямку, там багато ускладнень з різними аспектами, але тим не менш. А, ось, і, в принципі, а, те, яким чином політика Сполучених Штатів буде формуватися, великим, великою мірою вирішуватиме те, яким чином цей конфлікт буде розвиватися. І ось як зараз існує ймовірність того, що цей момент стане переламним, так само існує ймовірність і того, що він таким не стане, і ситуація продовжить, нехай там із якоюсь змінною динамікою, але продовжуватися за схожими алгоритмами, схемами, які це відбувалося до цього. Ось тому так, тут знову-таки повертаємось до питання формування політики Трампа і того, яким чином зараз Україні потрібно, як мінімум, цей період протриматися і е, за можливості вибороти для себе кращі позиції у тій ситуації, яку ми маємо сьогодні, а з іншого, і в той же час готуватися до того, що якогось переламу подій може і не відбутися, і тоді нам доведеться продовжувати працювати в тому ж режимі, але на довгострокову перспективу, і відповідно також підлаштовувати свої ресурси, свої спроможності і загалом свою політику вибудовувати відповідно до цього.
Пане Єгоре, дякую вам за розмову. І Єгор ВАЛЯРЕНКО, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма», був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.